Друзі, всім привіт! Олексій на зв'язку. З пасмурного трошки Ріно у нас раночок, і є хороші новини і погані новини. Значить, хороша новина в тому, що нам нарешті знайшли завантаження, погана в тому, що воно йде на Сан-Франциско. Сьогоднішнім маркетом це, в принципі, означає, що, скоріш за все, я поїду потім додому. <laughs> Але не будемо загадувати. Звісно, цього мені не хотілося, але щось Каліфорнія на цю весну дуже слабенько себе якось веде. Ось, але подивимось, будемо сподіватися на щось добре. Я вам бажаю приємного перегляду. Постоянно забуваю всіх просити підписуватись і ставити лайки, хоча б плюсик тако. Це допоможе розвитку каналу, відповідно, буде більше контенту, може буду знімати там не раз в 2-3 тижні, як там один товариш, <laughs> а хоча б один раз в тиждень, якось так. Добре, друзі, давайте полетіли. Крадемо роботу бокстрака, шановні. <laughs> Мабуть, по тим самим рейтам, судя по всьому. Ну, хоча б легкий. Товариство, у мене вже добрий ранок Сан-Франциско. На жаль, все закрито. Будемо чекати 9 години до цієї прекрасної вигрузки. Знаходимось ми вже в Лоді, Каліфорнія, хоча американці кажуть Лодай. <laughs> Недавно почув. Ну, то нам дивно, їм нормально. Що в мене тут сталося? Взагалі я збирався виїжджати, ну щось цей товариш переді мною тут непонятно, що робить. Ладно, то таке. Зробив я вже пікап у Сан-Франциско, не знімав нічого. Коротше, заїжджав на якийсь мегасекретний завод. Заставили мене навіть виключити dashcam, цю, як його називають, відеорегістратор. Ось, друзі, так що це в нас випало. Ну, нічого страшного, я зато розкажу. Веземо ми 20 тисяч паундів якісь хоч <laughs> мегасекретних мішків на Айову. І так у нас сталося, що це вивантаження буде аж на понеділок. У нас сьогодні середа, тобто мені нема ніякого сенсу зараз кудись виїжджати. Я поставлю трак на ярдові і посижу сьогодні-завтра вдома, а може навіть і післязавтра. Коротше, будемо відпочивати. Як, в принципі, я і здогадувався, бачите, з маркетом в Каліфорнії поки що не дуже. Ну, то нічого страшного, трошки погуляємо з дитинкою, поїмо смачної домашньої їжі. Ось чого і вам бажаю.
Шановні, я знову на зв'язку включаюсь. У нас на календарі п'ятниця. Для вас, бачите, як зручно, пару секунд пройшло. Для мене пару днів. Рішив виїжджати сьогодні, бо подивився, що збираються тучі над перевалом над Ріно. То, відповідно, там уже з вечора буде такий сніжок крепкий, може навіть вже і сьогодні випаде. То треба топити, нема що стояти чекати. В принципі, і так уже відпочили, набрали сил. Їхати нам небагато звідси, з Елк Грова, там, по-моєму, 1700 майлів. Тобто сьогодні я зроблю такий марш-бросок максимум до Вендовера. По максимуму вже проїду, відповідно, в суботу. І на неділю мені там залишиться майлів 500 просто доковаляти до Айови. Такі в нас плани, друзі, так що приєднуйтесь, будемо газувати. Що вам сказати, дуже я удачно виїхав. Уже стоїть будка чейн-контроля на мосту, як підніматись 80-кою. Зараз ще поки що, бачите, таке все проїзне, температура плюсова. Ну, я думаю, що завтра тут уже нічого проїзного не буде, панове. Ось, на жаль, сьогодні без панорам ми будемо, бо соль і дощик нам підпортили зйомки, але вже краще так, <laughs> чим по снігу. Бабосики залітають в бензобак. Слава Богу, що не свої. Хочу забити по максимуму, щоб уже аж в Небрасці заправлятись, в Вайомінгу не ставати. Не дуже там добра солярка та й податки. Так, друзі, я вже в Вендовері, є в мене такий момент, що перестала працювати автопідкачка, але <laughs> я вже знаю, що робити. Це, бачите, цей, не знаю, як його правильно назвати, там бовтик, бо не втік, <laughs> куди заходить трубочка. Коротше, вона буває випадає. Це мене ще на ріфері навчили. І перестає працювати. Я її там відкрутив пальцями, бо вона не затягнута, засунув обратно і все, робота.
Їдемо з вами вже біля резервуару Ехо, чи озеро Ехо. Ну, мабуть, правильно, все-таки резервуар, бо там вона йде через дамбу. Юта, панове. Що в нас цікавого? Зранку подивився, коротше, колеса підкачуються, все окей, там нема більше ніяких проблем з трейлером. Сидів, от думав, знаєте, колись бідкався на ту роботу, що в мене була на ріфері, <laughs> там, де трейлер в мене постояв, насипався, там трактор ламався. А зараз виходить, що, в принципі, той опит знадобився. <laughs> От бачите, трейлера вмію ремонтувати, ріфера вмію ремонтувати, ще й траки трошки. Ну, нічого серйозного. Якби, ну, то все жарти, звісно, механік з мене такий собі. Так, тільки те, що можна руками, які ростуть не з правильного місця, зробити, то я можу зробити. Ось у нас, в принципі, трошки хмариться, заходимо ми в хвіст циклону, який, в принципі, туди пішов далі. Тобто там у нас і Небраска має бути трошки такий дощик з мокрим снігом і Айова. Ось, ну, я йду повільніше, чим той циклончик, тому буду попадати вже тільки на наслідки. Думаю, що нічого серйозного нас з вами не чекає. Ну, тільки що да, не сильна зйомочна погода така буде. Ну що, можете мене привітати. Догнав я все-таки цей дощик аж уже тут майже на заїзді в Небраску. Ну, таке, в принципі, поки що все прохідне. Далі я вже радар дивився, ну, теж <laughs> нічого серйозного. Але місцями буває посипає. Зараз, бачите, раз і різко перестало. Так от. Хожу, не можу знайти свій душ, 13 номер. Тут щось і воно якось непонятно. Куди, сюди. Ах, да, наче правильно йдемо, наш щасливий номер.
100 at a time. Your shower is now ready. Please.
Чи вийшло в мене дотягнути аж до Гранд Айленда, сюди в Небрасці, до заправки. Хороший великий truck stop, тільки зараза дуже повільні помпи. Вже цедить мені тут 20 хвилин стою, заправляю. Обично це все робиться значно швидше. Бачите, еле-еле. Воно там щось капа, капа. Ще галонів 15 треба задути. Так, панове, я все, став перед Айовою, 110 exit, Quick Stop називається сіть заправок, я вам дуже рекомендую. Замість того, щоб паритись на цих засраних лавсах і пайлотах. Тут є і маркет невеличкий, і кухня. Коротше, рай для тракіста, як на мене.
Ну що, шановні, вивантажуємось ми потрошечки. Приїхав сьогодні, кажуть, нема в тебе appointment у. Ну, вже можна було би і з середи якось той appointment зробити, ну вони порахували по-іншому. Що у нас лампочка світиться? Світиться. Красота, тиша і спокій. В нас вже є наступне завантаження, поїдемо на Міннесоту. Так, і на Міннесоту повеземо бумагу. Я ще не бачив, яка вона. Коротше, якось так, друзі. Думаю, закріпити чи не закріпляти. Мабуть, верхню кину палку туди. Так, ну що, друзі, спільними зусиллями ми тут добралися до scale ів. Далі у нас вже буде вагова, то треба буде зважуватись. Покажу вам сразу мінус вузької кабіни, що з неї треба зараз буде випригувати і тягнутись своїми короткими ручками аж до самої кнопочки. Випрямляємось, роздягаємось, піднімаємо руля і поїхали.
What do you weigh?
First.
Truck?
120.
Good to go. See you inside.
Thank you. От якось так, якось так. Друзі. Так що Volvo наше все. Ці класики, полукласики, це все, друзі, на любителя, м'яко кажучи. Ось, але плюс в тому, що широка подножка дозволяє поставити весь ваш обід тут. Так, панове, вітаю вас з прекрасного міста Фарго. Получається, що везли ми сюди, наче як на Міннесоту, але тут прямо, вже можна сказати, в Північній Дакоті. Та була вигрузка, буквально <laughs> там, не знаю, навіть одна вулиця розділяє їх кордоном. Погода чудова, як ви бачите. Маємо вже наступний пікап. Трошки зараз тут проїду, розчехлюся, розкажу. А піднялись ми, виходить, туди до Канади. У мене навіть був знак там пам'ятний 90 миль. Не встиг сфотографувати.
Ось забрали якісь соєві боби з елеватора чи щось таке. Там, на жаль, не знімав, бо типа все в очередной раз строго. Не знаю, чи вони переживають, що я мишам продам їх боби, секретну локацію. І летимо ми на Мічиган. 100 років там не був, але їдемо в західну його частину. Вона не така жахлива, як передмістя Детройта. Має там бути більш порядочна. Вивантаження у нас буде, мало бути на завтра, але буде на післязавтра, бо буду заїжджати зараз обратно в сніжний шторм, і він тут планує бути 2 дня. Ну що, друзі, нарешті, після 2 днів в дощах, в снігах, я заїхав в черговий гараж. Не знаю, що вам там буде щось видно, не видно. Скоріш за все, не видно буде. Ось і вигружаємося ми в чудовому місті. Не пам'ятаю, як New Era, по-моєму, вони його називають. Поки що далі грузів у нас немає. Ну, подивіться, який тут раритет стоїть. Воно мені чесно, наш автобус ЛАЗ, пам'ятаєте, був щось морда така похожа. <laughs> Добре, що ми їдемо на наступний пікап. Розкажу потім, що у нас до чого. Що, шановні, з хороших новин. Пікапчик я вже зробив. У нас там буде куча якихось коробів. Веземо ми їх на Вашингтон. Дуже хороше замовлення, 2300 миль. Якраз через резет воно в мене вийде його зробити. Ну, там трохи з напрягами, але вийде якраз сьогодні вечірком стану. І відстою до суботи ранку, і там мені якраз хватить 2 дня проїхати. І на третій доїхати вивантажитись. Ось, але давайте про погане. От розкажіть мені, товариші, які тут працюють в супер чикагських компаніях, як тут взагалі можна щось заробити? Ну, навіть от якщо вам крутять logbook, от я вчора їхав приблизно от так само, як зараз, <laughs> і сьогодні я їду в зворотньому напрямку, все одне і те саме. Ну просто, ну, блін, вон добиває, я не розумію, нащо тут вообще, нащо цей регіон існує. <laughs> Так от, і ніяк не об'їхати його, не знаю, не обійти. В одну сторону тянешся там 2-3 години, в іншу 2-3 години, то якби, ну, робочий день пропав. Коротше, я сьогодні трохи в фрустрації. Я не то, щоб тут когось критикувати. Хто хоче жити в Чикаго, живіть на здоров'я, прекрасне місто, прекрасне передмістя є. Ось, але щось мені оцей центр Сполучених Штатів не заходить.
До вашої уваги Саус Дакота, мій одинокий трачок. <laughs> Заїхав тут на заправку місцеву трохи накупити на завтра мівіни, бо не вистачає мені часу доїхати до truck stop а. Буду ставати на rest area, а якби, ну, їстоньки щось треба. Продовжуємо рух якось так. Шановні, я вас уже вітаю в місті Білінгс, Монтана. Що я за нього згадав, точніше, <laughs> що мені згадалося, коли я проїжджав тут. По суті, якщо вірити табличці, проживає 117 тисяч людей. І щось мені ця цифра в голову запала, я думаю, що вони тут роблять посеред нічого. А потім згадав, що колись, коли вивчав трошки Монтану, так чисто ради цікавості, то був такий факт, що це місце, чи місто, да, правильно буде сказати, пережило кризу 2008 року, якщо пам'ятаєте, така була світова. І не те, що пережило, а ще й пішло вверх. Коротше, тут типа дуже сильно розвинутий економічний такий сектор. Не знаю, як правильно сказати. Коротше, по-простому. Нафта є, дерево є, ферми є, залізо є, аеропорт є, ЖД сполучення є. І, коротше, живуть вони тут посеред Монтани і ні в чому собі не відмовляють. Коротше, нам би так повчитися, друзі, панове, бачите, там заводи, пароходи, все стоїть. Красота. Ми поки що рухаємось далі. Рухається мені, я вам скажу чесно, важкувато, дуже високий груз. В мене там такі коробки напхані під самий потолок. І, получається, трейлер бовтає як цистерну. Якщо хтось колись їздив цистерну, то ви поймете, про що я говорю. Тому сильно я не розганяюсь, скоріш за все, сьогодні не доїду до запланованого truck stop а, буквально там хвилин 10. Такі мінуси <laughs> чистих логбуків.
Стаємо сьогодні на rest area в Монтані з персональним озером. Я його ледь, до речі, помітив. На карті не видно. Бачите, нижче вже не піду. Трохи різкий спуск. Вода чиста. Красота, машини їздять, правда. Там ще по другу сторону є річка, але вона за забором. Тому справа є навіть скамеєчки. Правда, всі заросші хащами. А так можна було б посидіти і подумати. Так, шановні, ви знаєте, що я вночі включаюсь рідко, але тут є що зробити. От бачите, ті червоні <laughs> вогники. Це значить, у нас є сьогодні типовий американський водій. Доганяв я його, доганяв, як ви там можете побачити, мабуть, я 70 іду на круїз-контролі. Коротше, їхав він, мабуть, майлів 50, але вже коли я його зібрався обганяти, то він так уже, <laughs> бачите, прискорився, що його вже скоро буде і не видно. Де вони беруться, ці унікали, кожен раз дивуюся. Так от, панове, наша прекрасна парковка виглядає. Хвилин 20 я тикався, мені там поміг водій один. Коротше, якби не оті пусті паркомісця, то я б сюди би даже і не заліз. Дуже вузько, дуже незручно. Виїжджаємо, поговорив, до речі, з тим мужичком. Пакистанець вчився в Одесі. Не розказав, правда, на кого, ну, закінчив там, де бачите всі інші. На Тракові в Сполучених Штатах. Якась панацея просто.
Так, друзі, що я вам хочу сказати? Залишаємося ми, походу, в Сіетлі сьогодні, точніше під Сіетлом, бо в мене буквально 2 часа драйва. І, відповідно, ну, брати щось я просто банально не встигну, то взяти і привезти. Тому чекаємо, поки відкриється зміна або на ніч, або вже на завтра. І будемо готувати нову подорож. Ось цю ми, мабуть, підбірочку нашу вже закінчимо. Правильно, що її тягнути? Я думаю, що вже назбиралося у нас матеріалу за пару тижнів. Вам дякую за перегляд. Як завжди, не забувайте лайки, вподобайки, коментарі. Кому впадло писати коментар, просто ставте плюсик, це трошки допоможе розвивати наш чудовий канал. Ось, коротше, побажаю вам позитиву, бо, як вам сказати, дивлячись на те, що відбувається в світі, включаючи нашу країну, крім того, що мати десь в себе в думці, що воно колись буде краще, <laughs> мабуть, вже нічого не поможе. Так що тримаємося, шановні, миру вам і вашим сім'ям.